Американські сенатори Ліндсі Грем та Річард Блюменталь підтримали військову операцію України в Курській області. У 2024 році Україна отримає більше військової допомоги від Конгресу. У Вашингтоні чудово розуміють, що процвітання України в інтересах Сполучених Штатів. Про це сенатори заявили під час свого візиту до Києва.
Обстановка в приграничье России остается напряженной. Утром ВСУ предприняли новую попытку прорыва на границе Белгородской области.
Через 2,5 роки війни ви продовжуєте стояти на своїх позиціях та ще зайшли в Росію. Ми пишаємось цим. Україна демонструє багато чого, що ми ще не бачили. У 22-му році хтось сказав, що Київ впаде за 3 дні, але бачите, як повернулось. І всі ці так звані експерти помилялись. Україна вже на території Росії. Це сміливо і чудово. Сенатор Блюменталь підтримав слова свого колеги щодо бойових дій України на території Ерефії. Він назвав прорив на Курщині історичним. Він також запевнив, що працюватиме над тим, аби Сполучені Штати виділили Україні ще один пакет військової допомоги до кінця поточного року. Наразі в Штатах пропонується новий законопроект, який буде називатись «Допомагай Україні», зазначив він. В ньому буде закріплено двопартійну підтримку, і ми хотіли б, щоб це було закріплено на рівні закону, а не лише на рівні рішення президента. Адже ви бороните безпеку не лише свою, але й нашу, підкреслив Блюменталь.
Віце-президентка США Камала Гарріс випереджає колишнього президента Дональда Трампа на 4 пункти у трьох штатах, за які точиться особлива боротьба – Вісконсині, Пенсільванії та Мічигані. Про це свідчить останнє опитування The New York Times і коледжу Сієни. Водночас, за опитуваннями групи Трафалгар, Дональд Трамп лідирує в інших штатах, які також можуть відіграти важливу роль на виборах – у Неваді та Аризоні. Більше про останні новини виборчої кампанії у США поговоримо з нашою журналісткою Марією Ляновською, яка зараз приєднується до ефіру. Марія, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Марія, отже, давай поговоримо так про ці останні дані, які ми бачимо. Про що вони свідчать і чи на цьому етапі дані соцопитувань можна вважати репрезентативними?
Остапе, дані, про які ми будемо говорити, проводилися виданням New York Times спільно з інститутом Сієна. І це є перше велике репрезентативне дослідження від моменту перезавантаження кампанії, після того, як Джо Байден зняв свою кандидатуру на користь Камали Гарріс, і вона стала офіційною номінанткою від Демократичної партії. Отже, це опитування проводилося від 5 по 9 серпня серед зареєстрованих виборців у штатах Мічиган, Вісконсин та Пенсільванія. І відповідно до цих опитувань Камала Гарріс переважає Дональда Трампа десь приблизно на 4% по-різному в цих різних трьох штатах. Водночас, за цими даними видно, що її рейтинг набагато краще, ніж був рейтинг Джо Байдена, який за останніми опитуваннями останнього року показував, що в цих штатах він програвав би Дональду Трампу. Щодо репрезентативності, ми знаємо, що похибка цього дослідження складає 4%, тобто ті 4%, на які зараз Камала Гарріс випереджає Дональда Трампа. І перш за все ми маємо розуміти, що це все ще перші тижні перезавантаженої президентської кампанії, вони все ще дуже нестабільні. І також знаємо, що перші тижні, перші місяці після оголошення нового кандидата традиційно він має більшу підтримку виборців. І тут питання у тому, як довго ще Камала Гарріс зможе утримувати цей імпульс. Загалом ми побачимо, що виборці-демократи стали більш задоволені тим вибором, який в них тепер є. На 27% зросла задоволеність виборців, і її особистий рейтинг зріс, Камали Гарріс зріс на 10% тільки в Пенсильванії, тобто бачимо також її особистий рейтинг росте, і, зокрема, її рейтинг серед демографічних груп, які є традиційно голосують за демократів. Крім того, це опитування показало також і вразливі місця. Зокрема, ми знаємо, що виборці у цих трьох штатах традиційно їхні головні питання – це є питання економіки, питання абортів, питання імміграції. Ми бачимо, що Трамп в цих питаннях, в питаннях економіки, зокрема, лідирує. Саме Дональд Трамп, Камала Гарріс лідирує ж в питаннях демократії та в питаннях абортів. Ми вже бачили реакцію Дональда Трампа на ці опитування. Він називає їх фальшивими, неправдивими, нечесними. І також є дійсно інші опитування. Зараз, зокрема, опитування CNBC, яке показує, що на загальноамериканських виборах, за їхнім опитуванням, Трамп на 2% лідирує. Є також опитування Расмуссен, де 49% проголосувало б за Трампа, 44% за Гарріс. Тому бачимо досить різні результати з невеликою похибкою.
Дійсно, Марія, в інших штатах, Аризона, Невада, я вже згадував так, в них, за іншими опитуваннями також лідирує Дональд Трамп. Чому в цілому до саме кількох штатів, так, Аризона, Невада, Пенсильванія, Мічиган, Вісконсин, про які ми говорили, чому саме до них на цих виборах прикута особлива роль і яка роль цих штатів у виборах, Марія?
Тут треба розуміти, Остапе, що це залежить від того, яка система виборів у Сполучених Штатах. Простіше кажучи, є штати, які мають більшу вагу своїх голосів на президентських виборах. Так, наприклад, Пенсильванія має 19 електоральних голосів, а Вісконсин лише 3. І плюс це є штати, які коливаються. Тобто вони на різних виборах голосують за різних кандидатів. Так, Пенсильванія в 2016 році голосувала за Трампа, у 2020-му за Байдена. І зараз кандидати змагаються за ці голоси. Це є 7 штатів, за які триває боротьба, і ми бачимо за різними опитуваннями. Трамп лідирує в Аризоні, Неваді, Джорджії, Північній Кароліні і Пенсильванії. Це інші опитування. А Камала Гарріс лідирує у Вісконсині та Мічигані, але знову ж таки тут похибка від 0,6 до 3%, тобто вона дуже незначна.
Безумовно, дуже цікаво стежити за цими даними. Будемо стежити за тим, як будуть вони змінюватися, яка динаміка буде далі. Марія Ульяновська була з нами на зв'язку. Говорили ми про останні новини передвиборчої кампанії у США. Тим часом республіканці у Конгресі тісно співпрацюють із Дональдом Трампом у ряді ключових питань зовнішньої політики, зокрема і з підтримкою Ізраїлю. Водночас, як повідомляє кореспондентка «Голосу Америки» в Конгресі Кетрін Гібсон, законодавці все ще мають розбіжності щодо Китаю, тарифної політики та допомоги Україні. Продовжить Олексій Коваленко.
Колишній президент США Дональд Трамп зустрівся з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху наприкінці липня.
I would say was always good. No president has done what I've done for Israel, and we've always had a very good relationship.
Жоден президент не зробив того, що я зробив для Ізраїлю, і ми завжди мали дуже хороші стосунки.
Однак раніше Трамп критикував Нетаньяху за дії, які, на його думку, сприяли нападу Хамасу 7 жовтня минулого року. Непередбачуваність була характерною рисою зовнішньої політики Трампа на посаді президента. І це характерно для зовнішньополітичної платформи республіканської партії у 2024 році, зазначив в коментарі «Голосу Америки» експерт з міжнародних відносин.
There are not a ton of specifics. That gives him the advantage of being able to
Тут немає багато конкретики, і це дає йому перевагу. Він може формувати політику так, як він вважає за потрібне на даний момент, замість того, щоб дотримуватися політики, оголошеної на початку терміну.
shape a policy in the way that he sees fit in the moment, rather than getting locked into policies at the outset of a term.
Чимало республіканців вважають, що соціальна мережа TikTok контролюється китайським урядом і може використовуватись для доступу до інформації користувачів і впливу на їх політичні погляди.
I do not want the Chinese Communist Party getting personal data about our citizens, nor being able to have algorithms that would propagandize the American public.
Я не хочу, щоб Комуністична партія Китаю отримувала дані про наших громадян. Не хочу, щоб був алгоритм пропаганди серед американців.
Однак цього року Трамп змінив свою позицію щодо заборони TikTok.
Ми збираємось врятувати TikTok. Вони хочуть знищити TikTok. Отже, всі люди в TikTok, голосуйте за Трампа.
Трамп також критикував НАТО, стверджуючи, що країни-члени не платять належної частки внесків у спільну оборону. Його напарник, кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс, ще більше критикував Сполучені Штати за допомогу Україні.